І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Картер, і в цьому відео ми будемо будувати дім з басейном, але не на сервері BlockTNT. Ну, буде цікаво, то ми пішли будувати. Так, друзі, а поки я буду будувати цей дім, я вам включу музику, щоб вам було не скучно. Так, друзі, я вже добудував цей дім, і скажіть, яка в нього оцінка від 1 до 10. Ось, напишіть в коментарях. А я зараз буду будувати басейн. Так, друзі, зараз ми будемо декорувати це все. Перше ми отут поставимо такий парканчик. Ось такий парканчик. Це поставили. Тут в мене така. У мене, якщо ось так, оці двері прибрати, то буде криво, то я потім все зроблю. Я вже тут поставив килим такий. Тут ми поставимо, так, приберемо, поставимо тут ліжка. Далі ми ставимо десь ось тут верстак. І ось тут скриню. Ось так, скриня буде у нас двійна. Далі можна поставити книжкові полиці. Ось вони. Вони будуть загоражувати вікно. Але ладно, я ось так приберу і зроблю ось так. Я думаю, що інтер'єр красивий. Доволі такий.
І дім, я думаю, буде класний. Ось верстак є. І книжкові полиці, і ліжка, і ось так. Ну, а якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і заходіть на сервер BlockTNT, IP на екрані та в описі. І заходіть в мій телеграм, він також буде в описі. І всім пока!